Мы не эксперты, поэтому мы делаем технические бюллетени.
Мы еще дадим слово кандидату в депутаты. Мэры, прошу прощения.
Мер.
Извините.
Шановні члени комісії, шановні спостерігачі, шановний пане голово. Я вважаю так. Я хочу сказати стосовно дійсно цієї теми, яка піднімалася стосовно кольору бюлетенів і перевірки. Ці бюлетні тиждень лежали тут. Їх бачили представники усіх сил, що приймали участь у виборах. Всі бачили, що вони різні. Але я вам скажу так, кожен розраховував, що якщо він програє, він зможе апелювати. Програв би той, хто зараз вважається фаворитом, він також само би це робив. Він також само би апелював до порушення. Тому я вважаю, що дійсно це питання має бути розглянуте. У людей є сумніви, і сумніви мають бути усунені. Я розумію, що шлях до істини довгий і важкий, але ми маємо його пройти. Ми маємо усе ж таки, я закликаю членів комісії проголосувати за це. Давайте, правильно, неправильно, але хай буде все по-чесному. Хай ми з'ясуємо істину. Врешті-решт ми ввіряємо майбутнє своїх дітей в руки тій людині, яку ми оберемо. Давайте будемо впевнені, що ця людина обралася чесно. Тому я закликаю вас, коли ви будете приймати це рішення, все ж таки проголосувати, щоб...
А я предлагаю другое.
Тетяна Миколаївна, щоб ці бюлетні були перевірені. Бо я взяв їх і просто помацав, і я відчув, що то вони надруковані на різному папері. Ну, давайте з'ясуємо цю ситуацію до кінця. Дякую всім.